Посилка, яку людина відправила за 110 гривень по новій пошті. Так що, хто говорить, що нова почта дорога, недорого. Головне розумно. Нова почта, в принципі, швидко, якісно і спокійно. Але я не хвалю, я просто раджу, як можна. Посилочка з міста Подільська. Давайте подивимося, що до нас приїхало в маленькому ящичку. Да? Не обов'язково ж такі ящики присувати. Кого я так и такие Так, алюминий, медь, латунь. И все. В принципе, все просто. Дальше никуда. Что это у нас? Алюминий. Дивись, как прикольно сделано. Алюминий вот такой вот электротехнический. Скрученный и еще и переложенный. Серпантин. Серпантин. на Новый рік, да? Красиво, красиво. Так, сейчас посмотрим, что тут до нас приехало. Щоб бути більш точними. Кажуть, алюміній електротехнічний відправляти невигодно. Або він дуже ємкий. Хто хоче відправити, тому вигідно, правда? Я думаю, правда. Дивись, як порізані бідончики. Складена мідяшечка акуратно, приакуратно. Також порізана каструлька і глянь, наскільки мінімальний... Об'єм корисної площі був зайнятий. Ну, звичайно, що, до речі, яка сума доставки 110 гривень. Дорого, не дорого. Я думаю, що це абсолютно нормально і нічого там страшного в даній ціні немає. 110 гривень нова почта. І коли кажуть, що Укрпочтою дешевше, виникають у мене деякі запитання, тому що там не все так дешево, як. Багатьом здається. Дивись, в принципі, посилка максимально проста, максимально швидка. Е, нічого такого немає. да? Підійди ближче, знаєш що? Того, що казали, що ти віса не показуєш. О, придумуєш там, мабуть. Давай покажемо. Латунька. На сьогоднішній день у нас 180 гривень кіло. Кіло 200 Так, простий алюміній. До речі, тут є. Карбюратор, але це карбюратор якийсь сучасний, він не цамовий, він алюмінієвий. Не знаю, чого так, можливо, виробник вирішив, що так буде дешевше. Ти що не показав віса? Непонятно. Без вісів будемо пока. Без вісів? Ну, да. Так. Там якийсь кримінал у нас. Хорошо, ладно, знаєш, що ми можемо зробити? Ми ж можемо біса так от робимо. О, так да. Тепер нормально? Ні, все одно не нормально. Включи від от загадки і сюди їх постав. А що ж ти будеш робити? Вони без загадки роблять. Роблять? Угу. Бо ми ця організація не з багатих, у нас біса без зарядки не роблять. Так, кілограм. 60 грам цього. Алюмінію звичайно. Не, Оце. Так, алюміній електротехнічний. Диві, як класно він зробить. В принципі, ми на початку відео показували, що в нас як можна робити кіло 300 3. Ой, 3 300 кіло 300, по привичці, Привык сів і обмовився. А ще це крісково. Заникав, заникав, заникав. Получу О. за це. Так, ладно, тепер округлим до 3,5 і будемо вже ж. людьми уже ставать нормальными, да? Выправляться. Ну да, да, сколько можно тонуть. Так, и медяшка. Медяшка заныкал все-таки. <laughs> медяшка у нас 320 гривень, вся в круг. Два килограммчика. Так, и алюминьку давай. 100 грамм. Так, что шо... мы делаем? Идем рахуем, да? Угу. Надо суму казати, не треба в надо. надо. Ну давай порахуємо і скажемо. І що ж ми маємо на виході. На виході ми маємо 1200 гривень за дану посилочку. Так що чекаю саме на вашу. Біжіть пакуйте.